Друзі, усім привіт! Сьогодні до нас у студію завітали керівник гуртка робототехніки загальноосвітньої школи номер один Олександр Анатолійович Роман та його учні.
Добрий день.
Добрий день! Представтесь, будь ласка.
Я Олександр Анатолійович і мої учні. Рудик Артем, учень одинадцятого класу, і мої дівчатка Даша Петрусенко, учениця восьмого Б класу, і Жаворонкова Евеліна.
Дякую, дуже приємно. А розкажіть, будь ласка, взагалі, що таке робототехніка для людей, які не розуміють, що це?
Ну, робототехніку декількома словами не поясниш. Але скажу, що це надзвичайно круто, це класно, це те, що розвиває людину, і це нові технології, ті, які важливі для сучасної людини, тому нею слід займатися. Робототехніка а, розвиває і творчі здібності, розвиває мислення, робототехніка розвиває інженерні здібності, а також завдяки робототехніці ви можете зробити неймовірні речі, що і вчаться діти в нашій школі.
Чудово, це була думка викладача. А тепер, діти, розкажіть, будь ласка, ви, що для вас робототехніка? Як би ви пояснили іншим людям, що це таке?
Це сім'я, в першу чергу. Це місце, де можуть підтримати, ми можемо висловити свої думки, емоцію. Це круто, можна сказати, одним словом. Ми відпочиваємо тут. Ми і працюємо, і відпочиваємо, і ми дуже любимо свій колектив.
Чудово. Добре. А тоді перейдемо до наступних питань. Розкажіть, будь ласка, про гурток робототехніки у першій школі, як проходила підготовка команди до RoboTrek Challenge та розкажіть про самі змагання.
Робототехнікою ми займаємося ще з далекого дві тисячі п'ятнадцятого року. За цей період у нас дуже багато було різних конкурсів, змагань, випробувань. Ми їх успішно долаємо. І змагання RoboTrek Challenge для нас був не перший такий челендж, тому, в принципі, ми знали, до чого ми готуємося, і з початку навчального року, у вересні, ми розпочали підготовку. Ми переглянули правила, обрали кожен із учнів собі номінацію, в якій він хоче змагатися, а це було і робофутбол, це був е, слалом, це були, до речі, сумо у двох номінаціях. Е, це коли роботи е, мають випадковий старт початковий, і одна номінація, е, введена саме в Луцьку на цих змаганнях, це е, фіксований старт. Робот рухається в напрямку до противника. І е, Робофутбол вперше проходив у Луцьку, а так як для нас робофутбол – це не новинка, адже на наших змаганнях Ferrexpo Robotfest якраз вперше в Україні з'явився робофутбол. Та що наші хлопці знали, до чого готуватися і, відповідно, підготували роботів, перевірили їх, протестували, і вже у листопаді ми поїхали на змагання.
Добре. А, діти, розкажіть, будь ласка, як давно ви займаєтеся робототехнікою та як ви готувалися до всеукраїнських змагань?
Е, що ж, е, я займаюся з четвертого класу, як з'явився молодший гурток робототехніки. Я на змагання готувався вже не вперше. Я в четвертому класі був на змаганнях. Ось останні кілька років постійно їжджу по робототехніці. Тож для мене підготовка була не настільки важка, наскільки цікава з інженерної точки зору, як запрограмувати робота, бо я на новому досвіді багато проаналізував, що було у суперників, які в мене були помилки. Сконструював робота, подивився, щось виправив, його запрограмував. Ем, ну, приблизно так.
Як ви дізналися взагалі про гурток робототехніки у першій школі ще е, до того, як ви вступили до цього колективу, скажімо так?
Е, наскільки я пам'ятаю, у нас на уроці інформатики тоді об'явили, що ось з'являється гурток для молодших робототехніків, якраз тоді був в четвертому класі. І я вирішив, що мені це цікаво, я спробував. Далі був в п'ятому класі вже е, інший гурток з Олександром Анатолійовичем. Е, там вже займалися. Потім був ще в команді PRIME ROBOTICS, ми на еф ел виступали, перші місця займали. Ну, от, отак.
Е, дівчата, а як ви потрапили до гуртка робототехніки?
Я почала займатися з шостого класу. Наш класний керівник Олександр Анатолійович, якого ми дуже сильно любимо, він об'явив те, що йде набір до гуртка робототехніки. І ми з Евеліною, моєю однокласницею, ми цим зацікавилися і, ну, можна сказати, за любий вид активності ми ж пішли, нам це сподобалося, і ми далі почали працювати в цій сфері. Це наш другий такий проєкт, можна сказати, змагання оці. Труднощі були, але ми їх долали. Ось, можу сказати про труднощі, те, що під час змагання в мене зламалися двигуни. І в мене робот був побудований так, те, що це була основа. І мені <laughs> доводилося просити суддів, що вони мене трішки здвинули, і я змогла переробити цю неполадку. Ось, я його зробила, все ніби гарно пішло, але знову вони <laughs> зламалися. Але нічого страшного, це все таке буває. Але ж техніка, вона вже дуже стара, і хотілося б, щоб нам дали більш сучасну техніку, щоб ми могли перемагати всіх.
Скажіть, будь ласка, ще ви, що було найскладнішим під час змагань для вас? Поговори зі мною. <laughs>
Ну, взагалі, під час змагань було найскладніше, це, напевно, коли перед самими змаганнями ми ну, перезбирали свого робота, но ми з цим справились, ми молодці. Но це було, напевно, найскладніше, того, що ми приїхали, ми в це дізналися про це, і, ну, це було неочікувано, але ми це змогли, і все було окей.
Супер.
Я трошки прокоментую цей момент. Організатори в певній мірі двояко написали правила, і всі команди гості приїхали з готовими роботами. Проте змагання запланували організатори провести таким чином, щоб діти в перший день змагань роботів збирали повністю. Отже, і нашим робототехнікам, і робототехнікам з інших міст треба було розібрати роботів і прийти на змагання просто із деталями. Давалося декілька годин на те, щоб зібрати робота. Ми до цього не готувалися, проте до часу ночі підготовка, ми переналаштувалися, діти все чітко зрозуміли, зробили, підготувалися. І під час змагань а, перша задача – зібрати робота а, виконана, друга задача – його протестувати, перевірити – виконана, третя задача – вже початок змагань. Я дивлюся, а, до речі, тренеру не можна підходити. Я подивився, у всіх все вдалося, всі все роблять, почали змагання, і душа була спокійна, що все нормально.
Це найголовніше. А, діти, розкажіть, будь ласка, як працювала ваша команда і чи допомагали ви один одному під час змагань?
Наша команда, як я вже казала, це велика сім'я. І у кого щось не виходило, ми один одного підтримували, там обнімашки були, там, підтримували, можна сказати, морально один одного. Але ж за правилами не можна втручатися один одному до інших роботів, але ми підтримали отак ось.
Словами. Так, добре, це теж дуже важливо насправді. Що вам найбільше сподобалося на RoboTrek Challenge? Яка була атмосфера, конкуренція або, ну, та робота інших команд?
Мені найбільше сподобалося, як я познайомився з командою іншого міста, з міста Києва. Ми з ними здружилися, багато обговорювали під час змагання якісь конструктивні деталі, що б можемо покращити в самих роботах. Хоча конкурували, але ми здружилися і дуже добре провели час.
Розкажіть, будь ласка, як, на вашу думку, впливає участь у таких змаганнях на розвиток дітей?
Ну, скажімо так, робототехніка без змагань не буває. Коли ми проводимо заняття, навчаємось, то в кінці має бути перевірка. І от якраз возити дітей на змагання – це дуже важливо, адже вони можуть побачити, чи дійсно вони чогось навчилися. Вони можуть перевірити, чи успішні їхні знання. І взагалі-то ми так завжди пояснюємо на семінарах, на вебінарах, коли обмінюємося досвідом. І я завжди говорю, що організовуючи навчання робототехніки, плануйте в кінці саме змагання. І кожного року ми відвідуємо змагання з робототехніки в Києві, це роботіка, і знаходимо інші можливості також поїхати ще кудись. Наприклад, тут на цих змаганнях Robotrek Challenge я познайомився з іншими тренерами, які також займаються робототехнікою в своїх областях і вже отримав запрошення місто Рівне. Також будемо розглядати цей варіант. Був час, коли ми організовували свої змагання і до нас приїздили на змагання. Тобто, і навіть якщо немає можливості поїхати кудись, то тренер має проводити змагання просто в себе в школі. Ми це періодично робимо. І, наприклад, от зараз ми повернулися, це вже в мене досвідчені робототехніки, я так вважаю, але є ще маленькі, які теж хочуть поїхати на змагання. То для них ось буквально через два тижні будуть свої змагання в школі. Будемо відбирати кращих, які потім будуть змагатися далі вже, захищати честь школи, захищати честь області.
Добре, дякую. А розкажіть, будь ласка, чи плануєте ви продовжувати займатися робототехнікою та готуватися до нових змагань?
Я знаю, що я буду надалі займатися робототехнікою. Також ми будемо готуватися в наступному році, вже двадцять шостий рік, на роботіку, це місто Київ. Ми будемо активно до нього готуватися, як готувалися до Луцьку, будемо аналізувати свої помилки та будемо дивитися, як що там, як написати програмку правильно, як побудувати його. Так що все буде добре, да?
Супер, чудово.
Е, добавлю, <clears throat> роботика у нас буде на початку літа цього. Е, ми до неї будемо готуватися. Е, я думаю, ми врахуємо опит з цього змагання, минулого змагання теж. Е, щось думку загубив.
Добре.
<laughs> Е,
До речі, це настільки творчий процес, що кожного разу, коли діти створюють робота, він, виходить, новий, унікальний. Є певні правила, за яким має бути створений робот, є певні нюанси, які треба враховувати, але все одно це творчий процес. І чим більше діти спробують себе у створенні роботів, тим краще і успішніше буде їхній робот виконувати завдання. Але все одно, от я дивився, як ми готувалися, Трошки повернуся назад. То, наприклад, Даша до мене приходить і каже: Олександр Анатолійович, я у всіх виграю. Тобто в них уже перед змаганнями була певна конкуренція. Проходить певний період, Артем приходить і говорить, що Олександр Анатолійович, все нормально, все добре, я виграю. Даша питає, ти, а я вже програю. <laughs> Тобто вони бачать, що є куди рости, вони далі змінюють робота свого для того, щоб врахувати, що переробив там Артем, чи Евеліна, чи Наташа, і постійно отакий творчий процес змінюють, змінюють, змінюють і доходять вже до якоїсь певної оптимальної версії свого робота. Але це ще нічого не означає, тому що перед самими змаганнями ми ще раз переводимо, проводимо перевірки і бачимо, в когось зараз робот сильніший всіх. Але на самих змаганнях він буде, можливо, і слабший. Це як, як піде. Тому що, знову ж таки, зміна полів. В нас одні поля, в них інші. Зміна освітлення, а тут уже датчик як спрацює. І таких нюансів дуже-дуже багато. Так що ми, в принципі, розуміємо, до чого треба готуватися, і дуже важливо, що діти, вони можуть швидко адаптуватися під різні проблеми, які можуть тільки виникнути, і тут же їх вирішувати. Наприклад, в Евеліни, після того, як вона зібрала робота, то робот зразу і не поїхав. І треба було знайти проблему, чого він. Ну, він то їде, але так повільненько. І сама вона визначила, що у неї був один із трьох двигунів просто відключений, не до кінця вставлений. Можливо, певні переживання під час створення робота. Можливо, коли ми тут одягаємо, а там зачепили, там від'єдналися. Тут таке буває. Але розумійте, що в тебе можуть бути там проблеми, або там, або там, або там. Все це о, тримати удар треба вміти, треба, о, щоб заспокоїтися і налаштуватися на працю. Ну, от, получається, бути робототехніком – це о, вчитися будувати себе, не тільки робота, себе також.
Це, мабуть, дуже складно. Або так на перший погляд здається.
А, да, а, знаєте, мені в певній мірі образливо, коли хтось, навіть з дорослих, думає, що робототехніка – це іграшка. Вони не розуміють, не пробували, наскільки це складний процес створювати робота. Адже навіть взяти п'ять деталек Лего, їх можна зібрати тисячма різними способами. А діти використовують декілька тисяч деталей для того, щоб створити свого робота. Різних, унікальних деталей.
Ну, це дійсно круто. І вони проявляють себе в ролі от постійно, як винахідники. Бо вони кожного разу створюють щось нове, винаходять.
І це ж який мозковий штурм, постійно шукати якісь інші варіації складання, так?
Постійно. Так, а якщо ще глибше копнути, то включається програмування. Якщо програмувати робота на ту дію чи іншу дію, щоб він побачив противника, щоб він проаналізував, що йому далі робити. А, можна атакувати противника, а можливо, ти вже сам на грані вильоту з поля, і ти тоді маєш повернутися в поле, і це треба запрограмувати. І якщо говорити а, про Артема, то він у нас самий крутий програміст, і його програма просто геніальна. Вона, якщо її роздрукувати на а, папері, то вона займе як там півстіни тут у вас. Так що, а, ну, дійсно дуже круто, і врахувати оці всі нюанси, ну, це достойно. Так що, молодець.
Ви великі молодці. <laughs> Так, добре. А розкажіть, будь ласка, які плани у вашої команди на майбутнє та до яких змагань ви готуєтесь далі? Ви там трошечки анонсу нам давали вже, що ви далі будете розглядати, так? Змагання у Рівному, здається, так?
А, весною планується змагання в Рівному. Можливо, вдасться поїхати. А, початок літа – це роботика. Тож ми налаштовані поїхати і гарненько позмагатися. А, є змагання і за кордоном, наприклад. А, запрошення ми отримали, а, проте ми розуміємо, в умовах зараз складних, війна, то більше всього, що ми тільки помріємо. Але тим не менше, у нас були закордонні поїздки, ми розуміємо, як це, то, в принципі, могли б діти себе показати і на міжнародному рівні. Якщо говорити про а, найближчі змагання, які тут у нас можуть бути, то дійсно ми в школі проведемо свої змагання і уже я планую з дітьми провести змагання сумо автономні роботи. Далі частина дітей вже переключається на підготовку до змагань з робофутболу, і слідом буде змагання слалом. Тобто ми в постійних змаганнях. Ми постійне навчання, змагання, навчання, змагання. Так, весь рік.
Я дивлюсь, ви прийшли підготовлені, і я бачу на столі робота-сумоїста. Розкажіть, будь ласка, що там, де знаходиться і як воно працює?
Так. Е, отже, у нас є головний мозок його, хаб. Тут я його керую, щоб вибрати правильну програму, по можу стати різними боками, це правильно програмувати.
А колеса, мотори, їх, до речі, три. Дозволено всього три використовувати, тому я використав по максимуму для найбільшої тяги, щоб він найкраще виконував свою задачу, виштовхував суперників. Тут я зробив систему таку, щоб він зачіпав суперника і його виштовхував за рахунок більшого, більшої тяги. В мене стоять два датчика, датчик відстані і датчик кольору. Вони використовуються для визначення суперника, то він повертається, бачить суперника, їде на нього, а датчик кольору для визначення краю столу, щоб він не виїхав. Також в мене досить міцна конструкція, я її максимально укріпив, щоб в бою нічого не відвалилося. Тож робот в мене досить непоганий, але я знаю, як його ще покращити, вже побачив. Тож буду готуватися до наступних змагань, ще переробляти цього робота і робити ще краще його.
Дуже інформативно, чудово, дякую.
Ми успішно з'їздили на змагання, і у нас є чудова нагорода, перше місце в номінації «Робосумо Лего». Також у нас є два третіх місця у номінаціях Лего Сумо і також у номінації Робофутбол. Це дуже класно і трошечки зашкодила технічна складова для того, щоб дівчатка також зайняли призове місце. Так, у них четверте місце.
Молодці. Це дуже гарний результат, ми вас вітаємо. А з нами були керівник гуртка робототехніки загальноосвітньої школи номер один Олександр Анатолійович Роман та його учні. Дякую, що завітали до нас.
Дякую.